Добрий день. У нас турнір, 3-й день стрімкої атаки на трьохзіркових героях. Турнір проходить не дуже добре. Давайте спробуємо такою командою сьогодні поганяти суперника і якраз на Джолі. То, ну, я думаю, буде тяжко. Так, поїхали. Одразу жовтий будемо складати. Може, доїде тут ще жовтий буде кристалик. Ну, майже, майже. Зараз буде активований Джолі вже. Але нічого страшного. Так. І зараз будемо мати зарядку і жовтих, і майже зелених. Угу. Так, щось забагато комбо полетіло. Але і зелень теж знайшли ми. Окей. Тоді поїхали. Давай так спочатку, потім цим. Тепер Джолі активуємо. Угу. Щось взагалі мало. Ага, три тички, але це спрацювало, окей. Угу. Так, вони там трохи відлікувалися. Але спробуємо ще накласти божевілля на них. Так, трішки є. Давай спробуємо. Може, пеньок там сам вдарить по собі. Четвірочка зелених прийшла. Ні, пеньок б'є по нас. А ось нам накладають на нас бафи, окей. Давай зелень складемо. Так, Джолі теж виліковується. Думаю, чи потрібні мені зараз хіли? Я думаю, що не потрібні. Спробуємо зарядити їх знову. Хто у наших? О, дякую, Джолі. Так. Давай візьмемо жовтеньких. І зараз будемо взривати бомбу. Угу. Давай так, обережно спробуємо. Так, пеньок не зарядився, чудово. Щось ми всі під сліпо.
Так, ну і ми всі під сліпотою. Але давайте пробувати бити. Може, все ж таки десь божевілля там накладеться. По 20% вони мають. Подивимось, чи спрацює щось на мене, чи ні. Так, пеньок, добре. Ага. Безіл спрацював як потрібно, окей. Давай пробувати заряджати жовтих. Угу. Є ще трієчка наступним ходом. Давай зробимо. Так, а мені дзвонили, і я через те програю, певно, бій зараз. Ну, на жаль. Ну нічого, викупимось. Так, давай зелень. Пеньок тепер вже б'є по мені. Угу. Так, ну, цікаво було пограти. Шкода, шкода, що така поразка. Але нічого, зараз викупимось та й продовжимо. В принципі, можна такою командою грати. Два божевільних і три хіла. Так. Угу. Так, поразка. Добре, викупаємось, їдемо далі. Чотири сови. Цікаво. На що розрахунок? Давай перша трієчка. Зелень складемо. Ну, це комбо зайве трошки було. Угу. Так, пеньок по нам вдарив вже. Давай зелень складемо. Нащо це комбо знову? Ну що це відбувається? Хоч би вже жовті там десь склалися, та й нормально було б. Так, чекайте, чекайте. Давай доб'ємо. Так, заспокойтеся. Лікуємось дуже швидко. Давай взірвемо синій. Угу. Так. Що тут далі можна зробити? Хотілося б жовтий в пустоту, але його немає. Окей.
Так. Є зелених збірка. Сподіваюсь, батько Тук виживе. Давай лікуємось, складемо ще жовтих. Ну, давай. Так, зробимо, взірвемо фіол. Так, червоний склався. Думав, може, кристалик якось буде? Ні, кристалика немає. Але нічого. Щось мало по них тичок проходить божевільних. Так, ну тут потрібно зараз лікуватися 100%. Давай відліковуємось, зриваємо червоний. Так. Пішли перші плоди. Вже по 40 божевілля в них. Ану. Вдарять? Ага. Я вже з бафами. Сова б'є по мені, окей. Але зараз ще підлікуємось. Жовтий кріс. Сова мінусом. Давай добивати цих сов, перезаряджаємо жовтих. Угу. Ну, прикольно. Прикольно, можуть грати. Так, далі. Буц. Ну, досить теж цікава команда. Жовта трійка є. Може, щось цікавіше тут знайти? Давай зелену трійку спочатку розпочнемо. Угу. Є в нас дві трійки тепер. Давай тоді першу складемо. Зараз другу з комбо невеличким. І будемо сподіватися, що ще жовтий під'їде. Ні, жовтий. А, ну, в принципі, під'їхав. Так, є в нас жовтий. <clears throat> Сподіваюсь, тут ми всі доживаємо до ульти. Угу. Тепер будемо розпочинати бити в цей фланг. Давай так, так, так. Вдаримо прямо в нього. Може, це й була помилка, але зараз будемо взривати зелену морду. Ой, зелену морди, щоб було у нас заряд зелених.
Угу. Є таке діло. Фас трохи відлікує їх там, але відлікуємо сіми. І хотілося б, щоб ще зелений доїхав. Ану, давай так. О, молодець, по собі вдарив. Може, нам ще й Брієна бафів накине. О, дякую. Давай тоді шукати далі, що тут є. Ну, щось таке собі з поляною у нас. Угу. Давай б'ємо далі. Ну, я думаю, буце зараз доб'ємо. Буде комбо. Взагалі було б прикольно, якби нас фас підлікував би своєю ультою. Так. Дякую. Давай жовтий в пустоту, бо нам потрібна зарядка. Так, молодець, яд. По собі вдарив. Давай, поїхали, взриваємо синій. Так, ну фаза, я думаю, доб'ємо зараз. Ага, камінчик доїхав, чудово. Ну, тут, я думаю, тепер вже справа часу. Будемо лікуватися і знову бити. Давай так. Давай комбо зробимо. А що, їм тички не прийшли навіть, чи що? А, це же в костюму, він чинить супротив, я думаю. Окей, тоді ми зараз відлікуємось, потім будемо знову їх використовувати. Ще й ману зарізав, ну молодець. Так. Давай відлікуємось, щоб хтуву були на нульовому заряді. І ось так. Так, у Брієни вже 60, ну повинна за мене спрацювати. Ні. Не захотіло, окей. Тоді складаємо ще зелень. Трошки підлікуємось і знову зелень. Так, все, у нас теж додалися бафи. Угу. І зараз будемо добивати тут.
Повинно вистачити, ні? Так. Далі. Дон цей паршивий. Ну добре, поїхали. Щось в мене не йде з ними. Так, що у нас тут? Давай спочатку такий хід зробимо. Тепер зелених. Жовтий є в пенька. Так. Буде бити пеньок. Давай тоді такий хід. Угу. І жовтих ми зарядимо через хід. То потрібно відлікуватися буде. Так, зарядилися. Так, чекайте, чекайте. Зараз я вам зроблю. Ага, навіть поляна крутнулася. А це зараз я отримую урон. Я думаю, тут програш. А може ще й ні. Побачимо зараз. Зелений складемо наступним ходом. Хоча, я думаю, краще пенька добити тут. Ну, принаймні спробувати. Чи, в принципі, маємо ще один хід. Давай тоді зелень, підлікуємось, та й бафи з них типу знімаємо. Так, будуть бити по нас. Ой, як же кумарі ці сови від Дона. Ну, добий пенька. Дякую. Так, давай лікуємось швидко. Пробуємо бити хтову. І зелене взірвемо. Дон там ще й танкує щось в одиничку. 50 божевілля, ну, все одно ультує, ну, досить рандомно. Давай жовтий кріс. Складемо ще трієчку. Давай взірвемо червоний. Так, там же божевілля на Дон на фазі. Дякую, підлікував, то Дон, я думаю, сов призве. Так. Ага, через одного працюють, окей. Це ми вже вирахували. Угу. Давай зелень складемо.
Та й зараз, думаю, може фіол кристал зробити. Давай спробуємо. Чом би і ні. Знову зелень є. Зелень нам потрібно, щоб підлікуватися. А ось тепер можна і жовтий буде зарядити. Ось так. А ну, Дон. Ні. Призвала. Все ж таки міньйонів. Окей. Давай фіол зірвемо. Ой, довга ульта. В пошуках жовтого кристала. Ні, не знайшли. Окей. Тоді просто жовтих складемо так. Дон знову сов призве. Коли на неї божевілля спрацює, я щось не розумію. Три сови так чітко б'ють, ну, я в шоці. Давай так, зарядимо жовтих. Угу. Комбо невчасно під'їхало. Прикольно, окей. 20% спрацювало на мене. А чому Дон ні разу на 40 не ультанув? Так. Зелених складемо. Знов танкує в одиничку. Що, топ-герой чи що цей Дон? Давай так, взірвемо синій. Так, що там, божевілля трохи їм роздали. Давай всіма підряд ультанемо і зелених перезарядимо. Угу. Ось так.
Так, ну 90% це ж. А, навіть добили ми його. Довгі бої, але з позитивним закінченням. Виходить так, червоний кристал. Одразу складемо. Там ще один кристал. Ага. Так, тоді давай зелень. Ну, давай знімемо бафи. Взірвемо червоних три кристала. Ну, як воно так вийшло взагалі, щось я не розумію. Але нічого. Так, начебто можемо зелень перезарядити. Давай. Ага, добре, комбо поїхало. Так, трошки б'ють по нас, але не так вже й страшно. А тепер ми. Давай. Всіма підряд жовтеньких. Так, на батька Тука нормально там накидали. Ану, далі. Ага, ще жовті й зелені зарядилися. Батька Тука взагалі знесло. Так. Підготуємо ще зелень. Ну, ось тут ми нормально божевілля їм накидали взагалі. Так, 40% по мені вдарив, окей. Почекаємо тоді. Хтову. Так, все, закінчився. Це якось швидше. Ну, ось такий день був сьогодні. Ну, досить, досить цікаво. Може, ну, чесно кажучи, я вже повторювався, я божевільними не дуже вмію грати, але щось мені починає це подобатись. Ну, то добре. До зустрічі в нових відео. Всім до побачення. Гарного дня.